Христос народився. Сьогодні ми святкуємо наш день народження. Зараз ви можете запитати, чи є, хто іменинник. Скажу вам чесно, іменинники сьогодні ми всі. Чому так? Сьогодні ми святкуємо три рочки. Три рочки нашій молодіжній організації. Ем, здається, ніби дуже мало, як для людини, так? Але три роки для молодіжної організації – це достатньо. Достатньо, аби показати себе, показати свої сили, достатньо, аби реалізувати себе, достатньо, аби інші зрозуміли, що ми таке ж. Ми старалися допомагати діткам, ми старалися допомагати юнакам та юнкам, ми старалися якось веселити наш, наш молодий Радехів, тих людей, які недавно в нашій організації. Це наші нові члени. Я знаю тих людей, які здебільшого стоять ось там. Це ті люди, які майже із початку заснування Молодіжного союзу «Наша Україна». Це ті люди, які не лише зустрічаються тоді, коли треба щось зробити. Тобто не лише коли треба прибирати парк або коли треба робити якесь свято до Дня закоханих. Ні. Це ті люди, які називаються друзями. Це ті люди, які разом святкують Новий рік. Це ті люди, які разом зустрічаються по суботах, коли ми приїжджаємо з різних міст, де наші університети розташовані. Тобто, більшість з нас це вже студенти, і ми не соромимося приїжджати в Радехів знову і знову, щоб зустрітися, щоб поділитися враженнями, щоб розказати, як там, як навчаємося. Ми ніколи не забуваємо Радехів, хоча ми вже і по п'ять років навчаємося, чи у Львові, чи в Тернополі, чи ще далі. Тепер вже і в Києві в нас є студенти. Е, отож, наш день народження, тому хочу перш за все побажати щастя, здоров'я, побажати натхнення, побажати не боятися чогось робити, побажати йти крок за кроком впевнено до своєї голови районної ради Шпак Володимир Григорович та заступник голови районної ради Шостак Надія Євгенівна.
Хай Христос народився. Ну, в першу чергу хочу привітати з вашим днем народження. Що за три роки вам багато чого вдалося зробити. Ви надзвичайно є активні, ви ті, які хочете змінити наше життя на краще. Ви за цей період часу багато хороших заходів провели, багато різних конкурсів. Я не можу назвати Іншої молодіжної організації в районі, крім Молодіжного союзу, які хочуть щось змінити, змінити найкраще, яким не байдуже, не байдужа доля нашого міста, нашого району і нашої держави. Ви, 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 ви є найкращі в районі. І хай вам щастить у всьому і добре багато вам ще справ.
Я шукала милого, веселого, красивого, що на руках мене носив, слова любові говорив, коли його побачила, себе йому призначила я. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене. Ніжно ці слова, хочу чути я, я люблю тебе, я люблю поцілуй мене. Ніжно ці слова, і щирого, я могла без нього я, співає знов душа моя, як могла без нього я, співає знов душа моя, я. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене. Ніжно ці слова, хочу чути я, я люблю тебе. Посадила я квітку червону, світ кохання і полум'я, дарувала тобі я любов свою і літала у мріях я. Прилетіла зима білокрилая, квітка вкрилася кригою, тільки серце моє не забуло ім'я мого любого милого. А Душа горить, а душа тремтить, серденько моє плаче і болить, а душа моя, зоря ясная, вогник полум'я, квітка красная. А душа болить, а душа тремтить, серденько моє плаче і болить, а душа моя, зоря ясная, вогник полум'я, квітка красная.
Невеличкий е, ролик, слайд-шоу про ті події, е, які.